В кримському місті Євпаторія росіяни розпочали знесення Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України. Вони вже демонтували купол та розібрали верхню частину церкви. При цьому вони ухвалили рішення про те, що громада храму має сама знести церкву. Незважаючи на погрози, парафіяни не виконували рішення підконтрольного Російській Федерації суду. Наразі адміністрація міста звернулася до суду з проханням про самостійний демонтаж Хрестовоздвиженського храму. Ми не маємо права мовчати, ми маємо завтра ж говорити про ці злочини на всіх національних та міжнародних майданчиках. Ми повинні дати відсіч геноцидній війні, розв'язаній Московією, заявив уповноважений представник Кримської єпархії П Ц У Андрій Щекун. Ми, звісно, як більшість людей зі здоровим глуздом, обурені цією новиною. Так само, як і у свій час були обурені знесенню Десятинного храму у Києві та Свято-Володимирського храму у Львові. При цьому у Львові ділянку під храмом Української православної церкви депутати Львівської міської ради ще до знесення віддали П Ц У. Дивлячись на ці події, що відбуваються як в Криму, так і на території України, чітко приходить розуміння того, що про ніяку свободу совісті, свободу релігійних переконань, на жаль, говорити не приходиться. І коли ми в себе дозволяємо порушувати закон, відбираючи храми, переслідуючи духовенство та вірян за їх приналежність до тої чи іншої релігійної організації, будуючи зі світської держави державу на основі однієї релігійної структури, то що тоді говорити про північного сусіда? Митрополит Климент П Ц У в листопаді дві тисячі двадцять третього року заявив про те, що Кримська єпархія П Ц У по суті припинила своє існування. А коли останній священник Кафедрального собору святих рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги Православної церкви України покинув територію півострову і перебуває у безпечному місці, то можна заявити вже офіційно, що Кримська єпархія в умовах спочатку незаконної окупації Криму, а потім повномасштабної війни, яку розв'язала Р Ф, припинила по суті своє існування, сказав Климент Кущ. Російський паспорт у свій час він взяв лише для того, щоб зберегти особисте майно. Спочатку відмовився реєструвати П Ц У за російським законодавством та невдовзі сказав, що веде перемовини з Мін'юстом Росії в Москві, щоб документи подати безпосередньо туди, оскільки в місцевому управлінні юстиції йому заявили, що це політичне питання.
Колись, у листопаді дві тисячі двадцятого року, в інтерв'ю «Лівому берегу» він зазначав, що негативно ставиться до католиків та греко-католиків в Криму, адже там немає патріотизму. Вони не патріоти, там є суто прагматизм. Як приклад він наводив те, що на території Криму єдина громада, яка не перереєструвалася за російським законодавством, це колишня У П Ц К П, зараз П Ц У. Ми шість років живемо за статутами і документами, які видані українською владою. І це наша принципова позиція. Що робив священик греко-католицької церкви? Він у перші дні подій на півострові вирушив до Москви і почав торгуватися. У результаті вони зареєструвались як Римо-католицька церква східного обряду. Взагалі не сказано, що вони українці. Вони нічого не втратили ні у Севастополі, ні в Ялті, ні в Євпаторії, ні в Сімферополі. А ми втратили. Було сорок дев'ять релігійних громад, а зараз лише дев'ять. Так говорив Климент Кущ у дві тисячі двадцятому році. Його перемовини з Р Ф так і не дали результату. Останнє служіння П Ц У в Криму було у дві тисячі двадцять третьому році. Ми не виправдовуємо будь-яку форму агресії. Нам шкода всіх гонимих за свої переконання, світогляд і просто за іншу думку. Та коли наступного разу будете гнати прихожан Української православної церкви, згадайте гонимих в Криму і не уподобляйтесь агресору. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.